Ой, так 15 хвилин буду тримати. Еля, подай, подай, скоро, біжи, подай, кутовий подай. Оп. Пішла Еліна. Швидше! Бляха.
Та попхай її!
Еля пішла, пішла. Бляха, назад. Бляха. Еля пішла! Та йопересе.
Зелена. Вперед, вперед, Ангіна, вперед! Не дай! Ближче, набігай, набігай!
Еля, біжи, біжи, біжи.
А ви біля воріт робите?
Еля, давай, давай, забери, забери, давай.
Пішла, давай!
Давай, Елена.
Попхай, Ангеліна!
Молодці, молодці.
Ангеліна! Та забирайте!
Еля, поможи, Еліна.
Давай, бий! Добре. По ігроку!
Давай, Еліна, скоро забрала.
Забігай, забігай!
Все, наш.
За м'ячом, за м'ячом!
Еля, игроки, игроки.
Все добре, не спіши. Ззаду ігроки. Ангеліна, ще назад. А відкрийся, забіжи ближче.
Еліна, поможи давай.
Марічка, не дай, не дай. Ближче не йди, Ангеліна. Зелена. А вперед йди.
Руки.
Рука була, алло. Ангеліна, ззаді.
Игроки!
Ангелінка, ззаді п'ятий номер три, п'ятий він б'є, бий, забігай, диви! Пильнуй, вона буде забігати. Давай, доганяй. Молодець.
Еля, игроки.
Ангеліна, вона піднімає, йди далеко. Та вибіг. Давай, пішла за м'ячом.
Еля.
Ангеліна, далі вона піднімає до гори його, назад, назад.
Еля, біжи, біжи, Еля!
Давай, давай, бій, бий! Алло!
Давай, вставай, пішла! Біжи, біжи, Еля!
Вперед, вперед, надалеко викидав. Вийди.
Пас!
Та не роби.
Еля, поможи, поможи, Еля, не дай!
Еля, давай, ёлки. Бажики.
Ангеліна! Аню крий! Аню крий! П'ятий втікає, Ангелінка! Ну ви... Ззаду тебе, дівчинка! Ангеліна, ззаду! Ззаду! Пішла вперед, вперед! П'ятий гарно зробив.
Еля, біжи давай.
Давай! Еля, пас, пас, пас!
Давай, Еля, давай, борися, блін.
Зупини його, зупини! Добре, пішла, Еля, пішла! Не разом є!
Ігроки.
П'ятий номер, п'ятий помнув ззаді.
Еля, поможи давай.
Все, добре, давайте, давайте. Вперед іди, Ангеліна! Давай, давай, бий! Ще раз, бий, бий, бий! Ще раз, пас!
Ей!
Суддя! Суддя, та ти лежить! Дивись трошки!
Не реагує, блін.
Там, в принципі, нічого не було.
Ну.
Так, аж команда керує. Нога вже болить, толку з вару.
З того узвару. Кажу, вар, який там вар? <laughs> Де ви тут вар бачили?
Еліна, давайте, давайте. Давайте, Еліна. Бляха, та що ви там?
Марічка, не дай! Так не роби!
Еля забігла, забігла! Бляха. Еля забігла, забігла!
Пішла, пішла, бий! Молодець!
Назад, назад давай!
Високо буде кидати, тримай. Еля, пас!
Та йопересте.
Кидай!
Давайте, давайте! Є!
Ей, молодці! Давайте ще одного! Старайтесь! Спокійно! Пас, пас!
Еля забігла. Бля. Еля забігла.
Підбіжи, Анінка, підбіжи трошки.
Та куди? Та...
Давай, давай, надалеко. За м'ячом, давай, Еля!
Давай, Еля, Еля. Еля, до кінця, до кінця давай.
Ангелінка, назад, надалеко, дасть, назад! Ангеліна!
Заберіть зразу, бийте, бийте зразу. Бийте зразу.
Бий, бий вже, та бий, вона кинула, забирай її!
Бий, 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 давай. Бля. Еля, ще раз. Давай, туди, туди, туди.
Ще раз дай.
Скоро, скоро.
Доганяй, доганяй!
Давай, давай.
Бий!
Давай, Еля. Еля, давай.
Забери, Еля, набирай! Бери.
Еля, біжи, біжи, біжи.
Вперед, Еля!
Еля, забігай швидше. Еля, Еля, швидше забігай.
Скоро є.
Молодець, але швидше забігай. Забирайте і бийте. Забирайте.
Пильнуй, та пильнуй! Давай, забігай, бий!
Давай, давай, забирай. Ігрок, Еліна, ігрок, ігрок біжи.
Далеко, далеко, Лінка, вона високо піднімає. Пильнуй, пильнуй! Молодець!
Біжи!
Кидай, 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 кидай!
Блядь, та ж.
Потримай її за футболку! Молодець!
Еля, біжи, біжи, Еля.
Швиденько!
Наші, наші.
Наш зелений, зелений! Зелений м'яч!
Еля, забіжи.
Дані вийшов!
Еля, забіжи. Забіжи.
Під ворота, Ангеліна! Під ворота біжи!
Блядь.
А на що того то під ворота пішов?
Відкрийся. Давай, давай.
Забігай!
Давай, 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 давай.
Треба було!
Давай.
Еля, давай, доганяй!
Давай, скоро, скоро пішла.
Під ворота низу! П'ятий номер пильнуйте, п'ятий! Тримай, Андрій, тримай, пильнуй, пильнуй, вона забігати буде. Пильнуй, п'ятий забігати буде.
Ззаду тебе, Ангеліна, ззаді! Та давай же подавай, не тяни час, будь ласка. Лови!
Хм.
На Елю, на Елю, що ти?
Еля, швидше, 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 давай! Давай, давай! Та давай на Елю, бляха-муха. <laughs> Наші.
Ей, під ворота йди, під ворота біжи, під ворота біжи!
Назад, назад, назад! Бля.
Лови! На Елю, Еля!
Еля, біжи, давай, бляха-муха.
Давай! Добре, зелений!
Еля, забіжи! Еля, Еля!
Під ворота!
Давай, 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 давай! Та давай, бля. Та йоперс. Еля, назад швидше.
Не пусти! Давай, давай, Еліна, не дай! Молодці! Відбери, давай!
Еліна.
Вже, Еля, пішла!
Пас, пас!
Пас! Пас! Не дай! Не дай! Молодці, пас! Пішла сама швидко!
Біжи, біжи. Поможи, поможи, давай, бляха, муха. Та що?
Молодчинка! Молодець, давай, давай, пішла, пішла!
Еля, швидко, швидко біжи. Чуєш?
Ангеліна, п'ятого пильнуй, п'ятий.
Забери, забери, забери.
Давай вже можна грати, давай. Давай, давай, Аліна. Аліна, стій, стій там, стій. Під ворота давай. За м'ячом, за м'ячом.
Я вже замахався кричати.
Та ще 2 хвилини.
Еля суперово, файно, молодець, дуже файно.
Там пенальті не пенальті. Вона високо піднімає, назад, назад. Давайте, м'яч, пішла. Пішла, мотай, мотай. Еля, не дайте. Пас, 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 Аня, пас.
О, піш. Бля, бля, бля.
Аліночка, не дай. Ай! Молодці. Пас! Кінець?
Да.
Погнали.
Більше боялася.
Та на станції.
Свято вже краще, ніж я.
Еля. Во.
Та навіть там
Люкс.
А можна і програвати.
Пенальті бити, треба забити.
А во бачиш, Еля, Еля.
Еля, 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 але тут треба забити
Ну, там добре.
Як будеш бити, дай їм плюху.
ворота, не поза ворота. Чуєш? І не на ворота.
Ну, за перше друге зараз.
Кажу, за перше, друге, але
Я біжи до...
Ми виграли
Господи.
жовта. Ми виграли жовта 3-0. Ми виграли 2-1.
А, там.
Так, чекай, я це стою добре чи ні? Чи йдемо відео туди знімати?
Ай, я сама думаю, хай б'є, як бажає. Я думаю, йду зараз крайню крайню школу.